Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео хотів би поговорити з вами про те, як змінювалися ціни на нерухомість у Польщі протягом останніх 10 років. Для прикладу візьмемо квартиру у новобудові, Варшава, 15 рік, околиці Рембертова. Ціна такої нерухомості складала близько 150 тисяч злотих. А мінімальна заробітна плата в цей час виносила десь 10,5 злотих на годину. Тобто в місяць мінімальна заробітна плата складала десь 1700 злотих і квартира коштувала 150 тисяч злотих. В 2025 році така ж квартира в такій же локалізації і точно з таким же метражем коштує вже 450 тисяч, що в три рази більше від 2015 року. Проте, говорячи до кінця правду, і мінімальна заробітна плата зросла з 10,5 злотих до 30,5 злотих, тобто фактично теж в три рази. І якщо порівнювати купівельну спроможність тоді в 2015 році і зараз, фактично для людини нічого не змінилося у співвідношенні мінімальної заробітної плати та ціни на нерухомість. Якщо вас цікавить тема нерухомості або інвестицій у нерухомість в Польщі, звертайтеся, всі посилання під відео. До наступної зустрічі!